Вітаю, мої любі! Це телемагазин Міледі і ваша ведуча Маргарита Любомська. Сьогодні новинка в студію. Ну і для початку хочу трішечки нагадати про правила нашого телемагазину. Все дуже просто. Ви телефонуєте, і ваші дзвоники надзвичайно важливі. Чому? Тому що саме за рахунок ваших дзвоників відбувається формування вартості. Інформація вже є на екрані, тому за безкоштовним номером, бачите, вже швидесенько хтось її так раз і поцупив. Ну нічого, дуже швидко вся інформація знову з'явиться на екрані. Як тільки набачите всю інформацію, хочеш телефонуйте. Наші постійні глядачі вже знають наш номер, він у них збережений на повторі, щоб хочеш телефонувати і формувати найкращу вартість. Як це відбувається? Комп'ютер автоматично зчитує ваші дзвоники, от щойно заходить 10 дзвоників, бамс, і комп'ютер робить додаткову знижечку. Тому ось так все легко і просто. Сьогодні новиночка. У нас красиві кашемірові светри, в'яз такий гарний, в двох кольорах. Зверніть увагу, що колір ви обираєте, такий чорний з білим і зелений з білим. Код товару Таїсія. Ну що, хто у нас Таїсія? Сьогодні в вашу честь назвали ось ці гарні светрики на кожен день, теплі, гарні, хороша в'язка, і вона еластична. Бачите, як резиночкою такою тягнеться. Що мені подобається, що він еластичний, він потягується. На рукавчику є манжетик, який теж еластичний, тягнеться, за потреби завжди можна його підгорнути, так, якщо треба. Якщо ні, просто залишаєте класичним манжетиком. Рукавчик такий доволі іде вільний покрій. Далі светрик по всій довжині. Бачите, він теж еластичний, він потягується. Внизу так само є манжетка, так, ось резиночка, вона еластична, тягнеться, можна вище підняти, нижче, можна взагалі підняти ось так і собі сформувати, як вам завгодно, так, або асиметрично щось придумати, хто як полюбляє, так, можна по-різному гратися. А позаду орнамент повторюється, так, тут такі ромби цікаві, орнамент повторюється, абсолютно ненав'язливий орнамент, такий, знаєте, легкий, структурує вашу фігурку і дуже красиве поєднання, так, такий матово-зелений з білим, ну і чорний з білим, це вічна класика, як ми з вами вже знаємо. А розмір у нас іде 48-52, а розмір універсальний, тобто він у нас тягнеться від 48 до 52. Хоча, ви знаєте, я коли на нього дивлюсь, мені здається, і я в нього влізла, тільки він був би не так вільно сидів, так, а більше по фігурці.
Нагадую, що колір ви обираєте або зелений з білим, або чорний з білим. Вже вся інформація є на екрані. Нагадую, що код товару Таїсія, розмір 4852 і номер, який ви бачите на екрані 0800 21 14 14, говорить про те, що треба телефонувати. А я по вартості бачу, що ви таки телефонуєте. 1399 гривень. В нас перше падіння вартості відбулося, і я вітаю всіх, хто нам телефонує, і вітаю всіх, хто щойно доєднався. Хочеш беріть свої слухавки, набирайте 0800 21 14 14 і формуйте найкращу вартість. Ну що ж, давайте роздивлятися наш светрик по текстурі. Як я вже зазначила, він еластичний, він так, бачите, пружинить, потягується, потім він доволі такий щільний, теплесенький. Так як в складі іде кашемір, так, він, відповідно, буде не тільки вас зігрівати, а і додатково утримувати тепло. В'яз дуже такий іде оригінальний, так, в поєднанні з цим саме ромбами, дуже так цікаво поєднані між собою на зеленому фоні. Ось білі ромби виглядають креативно. А чорний з білим. Дівчата, ви знаєте, зелений то до грошей, а чорний з білим – це вічна класика. Тому, будь ласка, зараз обирайте, який все ж таки вам хотілося б колір додати до свого гардеробу. Він так само іде такий доволі цупкенький, так, ну він гарний такий, іде щільна тканиночка, що він не такий тонесенький, так, а от правда, якщо ви шукаєте такий теплесенький, так, светрик, ось це якраз той варіант на кожен день. Він такий більш повсякденний, дивіться, як він потягується і при цьому не просвічується. І тягнеться він, як я зазначила, по всій довжині. І рукавчик, до речі, горло теж тут доволі так іде щільно до горловиночка, так, до шиї тут щільно прилягає, хоча це не гольфик, але все рівно дуже класно буде прикривати шийку. Тут так само все потягується, манжетик є на рукавчику, манжетик є на кофтинці, колір чорний з білим або зелений з білим, розмір універсальний. Нагадую, що додатково ви зможете приміряти на поштовому відділенні, є примірочні. Тому зараз ви набираєте наших операторів кол-центру, номер абсолютно безкоштовний з ваших мобільних. І тим більше, що зараз же фінальна вартість 999 гривень. І це говорить про те, що зараз більше буде у нас на лінії дзвоників, тому що багато хто з вас інколи сидить і чекає, коли ж буде та фінальна вартість. А якби ви теж телефонували і не чекали, можливо, вартість була ще більш доступнішою. На даний момент 999 Тому хочеш поспішайте за теплий кашеміровий светрик, хороша вартість, називайте тільки код товару Таїсія. Ну і звісно, якщо розмір 48-52 вам підходить. Я нагадую, що на поштовому відділенні ви зможете приміряти, так, в примірочній. Ну і додатково ще такий бонус, телемагазин Міледі сплачує доставочку за вас, тому ви суттєво економите, не купуєте кота в мішку. Так як ми ваші руки, ми ваші очі, я вам намагаюсь максимально передати так свої відчуття. Він не кусючий, не колючий цей светрик, він м'ягесенький, він еластичний, що мені подобається, він потягується, тканинка така тепла, щільненька. Якщо враховувати, що зараз у нас доволі холодно, так, і от і кілька днів потепління, потім знову у нас будуть люті морози. Ну, лютий буде лютувати, ну що ж, лютий лютує, <laughs> нічого нового, так, це січень нас здивував в цьому році, а лютий, ну, якби на своєму місці. Але скільки там тих ще, скільки там до березня, так, ще якихось там 4 понеділка, так, і вже весна буде, нічого, прорвемося. Але светр класний, ви зможете його носити і зимою, і весною, і навіть осінь. А відповідно, як тільки стає прохолодніше, так, ми достаємо свої теплі речі, спочатку вітровочку якусь поверх одягаємо, можливо, жилетку накидаємо, потім вже пуховик, дубляночку, якийсь зимовий верхній одяг. Ну і не забувайте, що колір ви теж обираєте сьогодні. Ну, так складніше. От коли ви не обираєте, вам легше вже. Який буде, такий буде. А от як обирати, так довго, так? Ми жінки обираємо, нам не можна давати особливо великий вибір. Добре, що два кольора. А то б ми точно вибирали б з вами, ефір закінчився, ви потім тільки вибрали. Але я нагадую, всі вартості зберігаються тільки під час прямого ефіру, тому хочеш телефонуйте, не боріться за номером, який ви бачите на екрані, 0800 21 14 14. І не забувайте називати код товару Таїсія. Якщо ви сумніваєтеся, чи підійде вам за розміром, обов'язково проговоріть з операторами кол-центру ваші параметри, так, який об'єм грудей, талії, стегон. Він потягується в середньому, так, вам зрозуміло, да, ну да, 48-52, а от у кого 52, от уже сумніви будуть, чи підійде, чи не підійде. Тому краще проговоріть. Я зараз ще подивлюсь, можливо, мені якусь інформацію залишили, хоча б об'єм грудей. Так, отже, по грудях 114 сантиметрів, але це в спокійному стані. Я нагадую, від підмишечки до підмишечки, так, 114 сантиметрів, але він додатково ще дуже класно потягується. Довжина 58 сантиметрів, так, светрика, і саме довжина рукавчика від горловинки, якщо заміряти, 68 сантиметрів. Тому, будь ласка, додатково ще проговоріть це з операторами кол-центру, вони вас ще зорієнтують, можливо, більше там по талії, по стегнах, щоб уже 100%.
І по горловинки, дивіться, горловиночка теж така йде еластична, вона потягується, тому легко буде одягнути. Так, коли ми светрик одягаємо, так, щоб було не так, як гольф, так, тут уже він більш еластичний, потягується. Тому робіть свій вибір, а ми будемо рухатися далі. Готую для вас наступну пропозицію, тому не перемикайте і дочекайтеся.